Відтепер харків'яни, у яких пошкоджена домівка, за допомогою чат-боту «Харків – твій дім» можуть перевірити стан розгляду заяви, поданої для отримання компенсації за державною програмою «ЄВідновлення». Розгляд цих заявок державні експерти почали ще з травня цього року. Так, у рамках загальнонаціональної програми харків'яни можуть отримати до 200 тисяч гривень від держави на ремонт пошкоджених будинків.
У чат-боті можна буде відстежити статус розгляду заявки для отримання компенсації на відновлення пошкоджених об'єктів нерухомого майна, отримати відповіді на часті запитання при отриманні послуги «ЄВідновлення» та ознайомитися з порядком її отримання у Харкові. Для цього необхідно перейти за посиланням на чат-бот і обрати в меню пункт перевірки стан заяви «ЄВідновлення».
Одним з етапів отримання компенсації є огляд майна і встановлення суми допомоги комісією місцевої ради, на якому встановлюється розмір збитків та розраховується сума виплат спеціально створеною комісією. У міськраді наголошують, що повідомити про пошкоджене майно можна через додаток «Дія». Для цього потрібно необхідні документи перенести в електронний вигляд. Зробити це можна самостійно або за допомогою працівників ЦНАПів та БТІ. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.